Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. У нас уже добра пізня осінь і війшла в красу королева осені, це хризантема. Поряд з нею доквітають ще сухоцвіти. Так ніжно, день похмурий, без сонця, а хризантема квітує, немов би сонечко. І сьогодні у відео хочу вам трохи поділитися і розказати, які новиночки я прикупила. Зробила я висновки минулого літа спекотного. У мене дуже багато рослинок не пережили спеку літню. І я зробила такі виводи, що дуже добре і гарно себе почувають це злаки, злакові рослинки. Отож, замовила я злаки, а також ялівці у дендропарку сім'ї Бережнюків і хочу вам показати, що саме я замовила. Тож ходімо, подивимося. Ось таку чудову посилочку я отримала від Бережнюків. Замовила всього разом я 32 рослинки, майже на 3000, там 2900. Це мені обійшлося разом з доставкою. Доставка вийшла 120 чи 130 гривень, щось таке. Тож, починаємо. Що я тут назамовляла? В першу чергу я замовила багато злаків. Ось такий злак, це пінісетум, Little Bunny. Ось такий. Ціни, ну, можна сказати, не знаю, помірні чи не зовсім помірні. Ось цей пінісетум 95 гривень. Він, ну, маленький, цей Little Bunny. Видно ось квітування, квіточки вже, але маленький. Слідуючий, це в нас іде пінісетум Хамелін. Ось такий пінісетум. Коштує він також 95 гривень. У нас зараз прохолодно дуже і ранкова роса дуже сильна. Ось так. 95 гривень. Так, слідуюче, це у нас молінія. Коштує 85 гривень. Ось така. Ну, рослинки, ну, невеличка, можна сказати. І ще один злак.
І ще один злак. Це що у нас? Куничник, мабуть. Да, куничник коштує 75 гривень. Ось такий куничник, назву його геть не можу прочитати. Це в нас барбарисик, слідуючий йде. Барбарисик Golden Tower. Ось такий жовтенький. Дуже гарний, мені подобається. Так, це дві бурючини я замовила. Хочу робити з них стрижки, такі, ну, композиції. І також перовська лебединолиста. Ну, вона в мене трохи обламалася, прийшла посилочка. Посилка на пошті розпалася, я навіть не знала, забирати її чи ні, одна. І тут вона обламалася. Ну, є ось живенький, маю надію, що вкоріниться. Так. Далі йдуть ялівці. Я зробила висновки. Туї погано переносять літню спеку, у мене майже всі туї пропали, а ялівці себе почувають причудово. Тому я замовила зараз ялівці. Тут як і ґрунтопокривні, так і прямостоячі. Це ґрунтопокривний ялівець. Так. Слідуючи, замовила каріоптеріс. У мене вже є один, ну і ще один замовила каріоптеріс. Потім слідуючий ялівець ґрунтопокривний, такий з таким жовтеньким лусочками. Зараз скажу вам його назву. Ну, горщик досить гарний. Десь 2,5-3 літра горщик. Так, ялівець Golden Carpet. Ось такий гарненький ялівець. Так, ходімо далі. І ще один ялівець. Ось таке вже листячко. <laughs> Такі вже гарні, блакитні вже пускає він пагінці. Це ялівець ґрунтопокривний Рівер. І ще один ялівець, ось такий невеличкий. Ялівець Лайман Хіл. Ось такий. Барбарисик, слідуючий шоколад. І замовила іще собі Злак такий, як пампасна травичка. Це рожева. Перед цим я замовляла біленьке суцвіття, а це має бути рожева. Ось така пампасна травичка. Я розумію, це, мабуть, скоріш за все, сіянці, бо вони невеличкі, ціна 85 гривень. Хоча в Анжели я замовляла, в неї ділянки були в минулому році по 100 гривень, то гарні були, а це, ну, маленькі, ну маю надію, що наростуть. Слідуючий це в нас міскантус з таким червоним листячком Red Tower. Він, бачу, обрізаний. Ну, гарне таке листячко. Так, слідуючий у нас іде ялівець, це прямостоячий, буде рости ялівець лускатий, буде рости вгору. Назва його ялівець глаука. Ось такий, мабуть, з пів метра. Гарний такий саджанець, трьохлітровий горщик, гарний. Слідуючий це в нас гібіскус червоного кольору, повні квіточки. Сподобалися, вони прийшли, я ж кажу, обламалася, трохи у мене пошкодилася посилочка, тут верхушки обламалися, але бутончики видно, що були повні, такі бурячкового такого кольору, гарний такий. Ну і далі у нас йде дерен. Дерен тут трьох сортів: Елегантісіма і Сибіріка. Я замовила, хочу з них формувати, ну, підстрижку, формувати ці кущики, щоб така декоративно виглядали. Ще замовила два ялівця Мейера. Це прямостоячі ялівці. Такі вони сантиметрів 30-40 заввишки. Хочу їх повисаджувати на клумби. Ціна цих двох ялівців по 49 гривень. Це, можна сказати, саме найдешевше, що я знайшла на сайті. Такі начебто величенькі рослинки і помірна ціна, можна так сказати, тому що всі інші рослинки, ну, ціни трохи кусаються. Але маю надію, що все прийметься, все буде з ними добре. Тому що весняні посадки показали, що, ну, погано приживаються. Почалася спека літня і багато рослинок не прижилися. Тому я вирішила замовити восени, ну, що зимою вони вкоріняться і на весну вже почнуть рости і квітувати.
Ще хочу показати вам свою новиночку, яку я придбала на місцевому базарчику. Це ось така м'якенька, з м'якенькими гілочками сосна гімалайська. Саджанець досить гарний, височенький такий, більше як пів метра, сантиметрів 70. Досить гарний саджанець і ціна, скажу я вам, помірна. Придбала я його за 220 гривень. Ще один ось ялівець з таким яскравим забарвленням жовтеньким. Це Lime Glow ялівець. Так, і ще тут у мене пару злакових рослинок залишилося. Куничник Overdream. Куничник, скільки він коштує, досить дорогий, 125 гривень. Ну, зовсім невеличкий він такий, я б не сказала. Ну, ціни, ну, не низенькі. І ще один злак — це Міскантус Граціело. Я вирішила переробити свої квітнички і зробити акценти це на злаки і ялівці. Тож вже підготовила я для них місце, буду висаджувати і в наступному відео покажу, де і як я поформувала свої нові клумбочки. Тож всім гарного і тихого, мирного дня і до наступних відео.